Панове, усім доброго дня. Це у нас буде короткий Market Outlook. Швидесенько пробіжимося по усім основним метрикам та нашим графікам. Отже, давайте розпочинати одразу перейдемо до біткоїну. Давайте подивимося одразу зі старшого таймфрейму, яка у нас ситуація наразі. Бачимо, що у нас ціна не могла останні місяці закріпитися ось тут вище. Вона не закріплялася тілом, а тільки зняла ліквідність, яка була. Це означає, що ціна тут заслабка, і бачимо, що вона одразу почала низхідний рух. Тобто останні тижні у нас були чорні, ну і думаю, що цей місяць у нас так само буде закриватися чорною свічкою. Отже, так, також ми бачимо, що у нас тут є зняття ліквідності, але е, коли місячна свічка ось так закривається і одразу потім іде відкуп, тобто це просто е, спрацьовує market buy, тобто і від стопів е, був цей відкуп, це насправді для контексту не багато що означає, тому е, в принципі рух може продовжувати спокійно низхідний. Далі ми теж про це поговоримо. І так само я вам вже казав, що на маркеті рух він завжди йде сімдесят десь відсотків це в ренжі, і десь всього двадцять-тридцять відсотків це буде імпульсні рухи, тобто зазвичай ми завжди знаходимося в діапазоні, в такому в ренжі, де ціна не може визначитися та рухається від одної межі до іншої. Отже, я думаю, сьогодні на багатьох графіках ми це будемо бачити. Так, також можна відмітити, що це ф'ючерсний графік, тобто тут у нас було зняття ліквідності, але якщо ми подивимося на спот, то цього зняття тут не було. Тобто це теж така неоднозначна ситуація, але, але все ж таки більше ми склонні зараз до шортових рухів на ринку. Але ніяких дій ми зараз не приймаємо, тобто ми вам вже казали, що поки що треба висиджувати, вичікувати, коли вже будуть більш благоприятні такі моменти на ринку і коли буде повертатися наша волатильність. Тому що на зараз, наразі в нас волатильність і невелика, ми її теж подивимося, та і в принципі зараз е, немає, так сказати, коштів у ринку. Е, Світова економіка зараз теж ну, не в, не в кращому часі, зараз е, дуже багато йде на зовсім інші потреби. Е, Тому зараз, ну, можна сказати, ні в кого немає коштів, щоб, в принципі, цю ліквідність підтримувати. Тому ось така ситуація ми бачимо на ринку. Останні тижні бачимо, що раз, два, три, ну, чотири тижні ось такі свічки. Це означає, що взагалі немає ніяких об'ємів на ринку. І, в принципі, якщо по таким найближчим таргетам, то ось цей ордер-блок можемо вважати, що це буде такий як таргет, куди ми можемо спокійно дійти. Тобто ця зона можемо вже розраховувати навіть, що якщо у нас тут вона буде закріплятися нижче, то ми точно будемо її тестувати. Тому що тут імбаланс ми вже наполовину пройшли, але Тут бачимо, що у нас коїться, все ще, ну, графік <laughs> дуже неприємно дивитися і, ну, взагалі трошки боляче на, ну, на це все, тому що, ну, зазвичай, коли нормальний price action, тобто коли є кошти, є ліквідність в ринку, тобто, ну, все дуже добре ходить, але не зараз. Давайте я вам одразу покажу теж графік, який зараз почав дивитися. Це загальна капіталізація, так сказати, тотал всього маркету. Чому її? Тому що вона краще показує ситуацію по біткоїну, тому що зазвичай всі, ну, всі графіки схожі, так як рухався біткоін. І тут ми можемо набагато краще побачити, чому у нас буде, скоріш за все, корекція, тому що ось бачимо, що у нас є межа ренжа тут, також є межа ренжа верхня, тут ми просто зняли ліквідність, ніде не закріплялися, хоча на біткоїну це були якісь там структурні рухи. І тут ми можемо просто побачити, що якщо ми від цієї межі ренжа вже відштовхнулися, то, скоріш за все, просто будемо йти до нижньої межі, а це вже у нас буде сімсот шістдесят мільярдів доларів, тобто це взагалі буде, ну, практично ніщо для крипторинку. І щоб поверталася якась хоч, хоч нормальна волатильність, нам треба повертатися ось сюди за півтора, за один і сім, за два трильйона доларів на ринку. Але, ну, ця ліквідність, скоріш за все, вже буде у нас постачатися саме на бички. Також, друзі, давайте з вами подивимося ефіріум. Та, давайте ефіріум подивимося. Він у нас, на жаль, теж зараз не подає якихось надій. Тут, якщо ми будемо дивитися на місячному графіку, також одразу бачимо цей рендж. Тобто зараз, друзі, все в ренджу. І, ну, дійсно, торгувати в ренджу не дуже приємно, тому що зазвичай, е, якщо ви навіть хочете відкрити якусь свінг-позицію і відкриваєте її від межі ренджа, то очікуєте, ну, що вона буде в інший бік. Але і зараз це складно робити, тому, тому, в принципі, мало хто зараз торгує, я вам так скажу, на крипторинку. І зараз просто всі висіжують і чекають, коли почнеться нормальне вже вливання коштів. Тут так само бачимо на місячному ринку, що на місячному таймфреймі, що у нас знялася ліквідність, також свічки всі чорні йдуть, і, скоріш за все, ось ця зона, зона, зона менше тисячі, це я відкрив капіталізацію ефіру, а не сам ефір, хвилиночку. Але, ну, там такий самий графік, <laughs> тому я і не побачив різниці. Тут така сама ситуація, бачимо цей рейндж. Ну і бачимо, що, скоріш за все, да, в цю зону нижче тисячі ми будемо дійсно повертатися. Думаю, що нижче, ну, немає сенсу йти ціні і, в принципі, немає сенсу її проливати, тому, думаю, на цьому рівні точно буде, буде багато хто відкуповувати. Тому можете собі теж такий аларм поставити, щоб дивитися, куди буде тут далі рухатися ціна і коли вона дійде до цих значень. А, так, далі, друзі, давайте з вами подивимося також Ethereum B T C. Про цей індекс я вам вже казав.
Тут, да, трошки намальовано, я вам зараз поясню, що це означає. В принципі, на цьому графіку ми можемо бачити наші альт-сезони, які були у нас там в дві тисячі сімнадцятому році, які були потім в дві тисячі двадцять першому році, і е, до яких позна-, познак ми повинні е, приблизно дійти, коли в нас буде вже цей булран там двадцять четвертий двадцять п'ятий рік. Е, в принципі, можемо бачити, що у нас е, ось це все була проторговка, тобто у нас було переливання саме з ефіру в альту, і саме ось тут так само це переливання йде, але тут воно в цьому альтсезоні йде набагато краще. І е, дійсно ось можемо спокійно доходити до цих познак, е, щоб від цієї познаки реагувати та вже починати якийсь альтсезон. Тобто я вам казав, що коли цей індекс почне рости, саме тоді е, з біткоїну почне переливатися всі кошти в ефіріум. Тобто, ну, спочатку це йде, звісно, з банків, а потім банки видають цей долар, на цей долар на кеш закупляється вже біткоін, і потім це йде цей розподіл на ефір, на іншу альту, на, і потім вже на щитки. Тобто ось такий кругооберт, і потім з цих щитків виймають всі кошти і так по колу. Отже, думаю, що коли до цих познак ми зможемо дійти, то від цих познак буде дійсно якась вже реакція, і зможемо дивитися на окремі там альтпари, на лінки, на інші, які е, будуть від ефіру залежати, так сказати, і від цього вже можемо робити теж якісь наші дії на ринку. Так само по біткоін-домінації, давайте, якщо ми вже затронули індекс ефіру B T C, бачимо, що у нас ми рівно на п'ятдесят відсотків. Якщо бачили, що ось ці всі проливи на ринку влітку, вони дійсно не давали ніякої реакції на альту, не давали ніякої реакції на ефіріум. Тобто, щоб у нас почалася якась дійсна реакція та дійсний перелив, нам потрібно, щоб ми десь закріпилися хоча б вище от в цій зоні, і потім почали проливатися, але проливатися не такими свічками, а вже великими такими ось такими свічками. Коли ми будемо бачити ось такі свічки, ми будемо бачити, що дійсно цей перелив почався. Тому за цим теж можна слідкувати. Друзі, я думаю, що ви не всі будете ці графіки одразу дивитися, але поступово можете собі додавати в закладки та просто, ну, можете з цього відео або можете десь іще брати інформацію та дивитися, як їх аналізувати та як їх можна потім поєднувати, щоб робити свої висновки на ринку. Отже, волатильність також давайте затронемо. Бачили, що у нас вона поверталася вище двох, але, ну, на торгівлю це ніяк не впливало. Тобто, ну, навіть з цією волатильністю, ну, дуже було все сумно. Тому Ось тут зробив так зручно, да, я вже побачив, що можна так <laughs> позначити, що перший, другий, третій рівень, так сказати, і тут все зрозуміло, тобто, що, ну, на цьому рівні <laughs> торгувати взагалі неможливо, я про це вже казав. На другому, ну, плюс, плюс-мінус ще більш-менш, але зараз теж бачимо, що це не дає ніяких рухів на ринку. Це просто як додатковий фактор, який ми теж можемо дивитися, коли починається якийсь дійсний імпульсний рух. Ну і коли волатильність вище трьох, це зазвичай у нас іде вже якісь імпульсні рухи, тобто, і вони, звісно, йдуть вже з нижчої межі, тобто коли ціна доходить сюди, то ми вже очікуємо імпульсний рух вище трьох. Також, друзі, давайте з вами подивимося лінк. Ми з вами його просто завжди дивимося, і ми робили про нього research. Якщо ви його ще не дивилися, то можете прочитати його в нашому телеграмі. Ми робили це або в заборонену секцію. Тобто ми зараз знаходимося в такому так само ренжі. Ми нікуди не уходили з ренжа. З двадцять другого року, з дев'ятого травня ми знаходимося в цьому ренжі. Давайте його теж позначимо. Так. Також чув, що багато хто хотів відкривати ось тут і відкривав позиції на свінг, щоб робити перехай цієї ліквідності, яка була до межі цього ренжа, але бачимо, що цього не сталося, ціна просто почала тихо повертатися сюди, але ну добре хоча б, що ось цей рівень підтримується та відкуповується, і що нижче ми не проливаємося. Тому по лінку ще теж очікуємо, та, як я вже казав, він дуже корелює з ефіром, тому як тільки почне якийсь рух по ефіру, одразу лінк теж почне реагувати на це. Так само давайте подивимося атом, там трошки сумна ситуація. Ми вже почали йти на перелой, який в нас був, ось також виділяли межі цього ренжа, але бачимо, що у нас тут є такий лой, він, можна сказати, останній перед булраном, тому думаю, що ось на цьому рівні теж зможемо дивитися на нього та робити якісь або відкуп, або дивитися вже якісь короткострокові позиції. Також, друзі, забув сказати, що двадцятого, двадцятого вересня цього місяцю в нас ми очікуємо ключову ставку по еф ер ес, буде рішення від Федеральної резервної системи. І до, к цьому моменту дійсно може заходити на ринок якась ліквідність, тому теж будемо уважні до цієї дати. І сьогодні в нас так само вийде пост на цю тему.
Отже, друзі, я сподіваюся, що це було коротко, змістовано і якусь інформацію ви теж з цього отримали. Тому також ще хочу показати той графік, який я вам казав, що розберемо в каналі. Це бачимо, що в нас тут було дуже схожа ситуація, яка зараз у нас формується перед крахом F T X. Давайте це уберу. Це просто було для каналу. І е, насправді ми знаємо, що ринок в нас фрактальний, тобто завжди ситуації часто дуже повторюються, тому що всі паттерни, вони плюс-мінус однаково працюють на маркеті. Е, не паттерни, вибачайте, це дуже важливо, а саме е, ринок і механізм ринку, так сказати, коли там market buy, коли market sell, е, ну саме маркетмейкери, вони працюють однаково, тому е, така фрактальність, вона на ринку е, завжди є. І якщо ви теж на це дивитесь, ви можете плюс-мінус розраховувати, що може бути надалі. Тому ось такий е, крах, ну, можна сказати крах, можна сказати злив, е, який ми очікуємо до цієї зони. Е, в принципі, це все підтверджується і нашим звичайним аналізом, тому це так, є такий додатковий фактор, який ви теж можете дивитися, е, щоб робити свої висновки та вже очікувати, де буде саме ринок, щоб ви не були е, за бортом, так сказати. Отже, друзі, сподіваюся, що у вас все добре. Сподіваюся, що будуть у вас гарні вихідні, ви відпочинете, і ми теж. Тому будемо з вами на зв'язку. Всім па-па.